І знову рух. Цей одвічний закон буття. Ледь чутний оклик, який веде за собою. Оклик, який приводить до події. А як казала відома американська письменниця Юдора Уелті, події нашого життя здійснюються в певній послідовності з плином часу. Але в їх значимості для нас існує певний порядок, безперервна нитка откровення. І в цій майже магічній ході ми віднаходимо щоразу щось невідоме і важливе, важливе для того, щоб зробити ще один маленький крок на шляху власного пізнання. Бо для того, щоб зробити своє життя по-справжньому своїм, необхідно заявити свої права на події в ній, бути тією самою людиною, яка відважиться на певний вчинок. Саме вони, вчинки, говорять за людину і показують її дійсно з правдивого боку. Жити по правді, цінувати кожен день, поважати своїх супутників на своєму шляху до пізнання цього великого світу. Нове місто, нова пригода. Кожна історія, котра пишеться тут і зараз, має унікальне забарвлення та свій неповторний настрій. А нові знайомства відзначаються цікавими розмовами, в ході яких ми обмінюємося своїми поглядами на певні прояви життя.